Михайло Гончар, експерт із міжнародних енергетичних і безпекових відносин, а також президент Центру глобалістики «Стратегія 21». Сьогодні в мене в студії. Пане Михайле, доброго вечора. Дякую, що ви знайшли час для П'ятого каналу.
Вітаю вас.
Низка питань, багато дуже. І хочу почати з кримського аспекту, тому що 2 дні поспіль для нас дуже хороші новини з Криму. Я би навіть сказала так, десь з 24 серпня, з Дня Незалежності. Долітають туди українські ракети, українські шахеди. Ми бачимо, що вчора була знищена ремонтна база, сьогодні, кажуть, система ППО «Тріумф». Якщо глобально глянути на задачу, яка зараз виконується, що ви можете спрогнозувати? Як далі будуть розвиватися події?
От тому ж ключі, в якому вони розвивалися останніми днями. Тому що насправді, якби ми бачимо певний ланцюжок подій, які часто сприймаємо як кожну окремо взяту саму по собі.
Окремо.
Але насправді, коли вилаштувати цей логічний ланцюжок, то все стає більш зрозумілим.
Угу.
Ну, давайте звернемо увагу на те, що перипетії навколо острова Зміїний, коли і ми його захоплювали, і потім росіяни, і зрештою ми їх звідти прибрали, і знову ми, і так далі.
Угу. І знову ми.
Потім перший удар по так званим вишкам Бойка, він же був ще минулого року, 20 червня, здається.
Угу.
Горить до цих пір, до речі, свердловина з газом.
Угу.
Чому все це відбувалося? Тому що нам потрібно було прибрати перевагу росіян якраз в північно-західному секторі Чорного моря. Після того, як був знищений ракетний крейсер «Москва», російський Чорноморський флот позбувся протиповітряної парасольки.
Угу.
І це дуже важливо було на той час, тому що таким чином ми обмежили наступальні можливості цього флотського угруповання і знизили ймовірність майже до нуля висадки десанту. А коли почали знищувати великі десантні кораблі, ну, Чорноморський флот, в принципі, сховався за східним берегом Криму. Але вони зберігали перевагу в розвідувальних можливостях, оскільки на вишках стояли встановлені ще, до речі, 17-го року
На вишках стояли. Угу.
засоби спостереження за повітряним морським простором. А відповідно, аксіома, хто має більше розвідувальні спроможності, той, по суті, контролює обстановку і може вчасно виявляти задум противника і, відповідно, готуватись і реагувати. Тепер, після того, як спецназівці Головного управління розвідки Міноборони ліквідували вуха й очі на цих вишках, Практично зразу створилася певна перевага і створився своєрідний коридор для менш помітного, не можна сказати, що непомітного, коли вони помітили, було вже пізно, проникнення наших засобів ураження з тим, щоб завдати якраз дошкульного удару туди, де вважалося, що там найбільш щільна ешелонована протиповітряна оборона, а в Севастополі це дійсно так було.
Угу. Вишках. Угу.
І, власне кажучи, передовий форпост, який був знищений біля Євпаторії. Євпаторія – це західний берег Криму, і С-400 «Тріумф» – це, ну, якби диво, аналогів нет, російських засобів ППО.
Угу. Чергове аналогов нет.
Чергове, да, на який спокусився Ердоган.
От я хочу уточнити, ми сприймали ці всі окремі перемоги як розрізнену ситуацію. От є успішна операція ГУР, є успішна операція зовнішньої розвідки СБУ і так далі.
Так.
Але це продуманий комплекс, так треба зараз пояснити нашим глядачам.
Саме так. Так, це ланцюжок, от, який якби розвиває наші наступальні можливості по звільненню Криму і не тільки.
Угу.
Ну, сюди ж можна віднести і активність в Чорному морі безпосередньо, тому що одна справа, коли ми своїми Нептунами і гарпунами прикрили, там, скажімо, північно-західний сектор Чорного моря, ще починаючи з минулого року, от знищення ракетного крейсера «Москва».
Угу.
А інша справа, коли ми з'явилися в східному секторі Чорного моря, де здавалось, ну, чим ми там з'явимось? У нас нема довгої руки, бо десь Чорне море – це там, ну, майже 1000 кілометрів від західного узбережжя до східного, 900 там з гаком.
Угу.
І тут раптом в районі Новоросійська з'являються наші морські дрони, які доволі успішно атакують і великий десантний корабль, там Оленігорський горняк, пам'ятаєте, і танкер «Сіг», пошкоджують все це, і тоді ситуація складається зовсім інша не тільки у воєнному відношенні, але також створюється зона ризику для російського експорту через чорноморські порти.
Угу.
І Міністерство оборони України ще 20 липня, так, 20 липня, там відразу після того, як росіяни вийшли із, чи торпедували Чорноморську зернову угоду, Міноборони Росії зробили заяву, відповідь, це цілі.
Так, вони сказали, що це цілі, так. Так, це цілі.
І все. Відповідно, для росіян бумеранг, що вони перетворювали Чорне море, як вони вважали, в російське озеро і домінували там в військовому відношенні, він прилетів їм назад, що от вам ви створювали ризики для противника, для нас, а тут противник створив адекватні ризики і для вас.
Угу. Так, я хочу розібратися, що далі буде відбуватися в Криму. Які законні цілі для нас зараз в тимчасово окупованому Криму? Я розумію, що військові об'єкти, енергетичні об'єкти – це законні цілі зараз для української сторони?
Абсолютно. Всі цілі законні. Ну, я маю на увазі, які не пов'язані там безпосередньо з цивільними.
З цивільними.
Так. Тут має бути якраз варіант симетричності, дзеркальності дії.
Угу.
Ви ж бачите, що вони системно впродовж, по суті, і починаючи десь з 22-го року, з вересня місяця, системно і послідовно руйнують нашу енергетичну інфраструктуру. Якщо до цього це були певні там спорадичні дії, хоча, скажімо, знищення наших паливних баз, воно розпочалось одночасно з вторгненням 24 лютого.
Угу.
Але, скажімо, знищення електроенергетичної інфраструктури – це якраз перші такі потужні удари були 11 вересня минулого року по Харківським ТЕЦ і в Харківській області. Тобто це продумані системні дії, які спрямовані на ураження економічного потенціалу України. А енергетичний потенціал – це завжди основа економіки будь-якої країни з промисловим потенціалом. Ми ж знаходились в ситуації, коли якби у нас були обмежені можливості, і ми не могли дзеркально реагувати. І тому звідси ми бачимо таку ситуацію, що ВВП Росії за минулий рік внаслідок санкцій скоротився там на 2,1%.
Угу.
А у нас на третину вони знищили.
На 33%, так.
Тому нам потрібно, а тим більше, коли нам потрібно якби діяти ось в даному випадку дзеркальним чином, збільшуючи нашу довгу руку. Що стосується Криму, це наша територія. І ми самі визначаємо, що нам там робити, що уражати, в якій послідовності і, так би мовити, з тим, щоб прибрати.
Після анексії Криму півострів переживав періоди блекауту, коли Крим був відрізаний від української енергетичної системи і, ну, власне кажучи, ситуація відома. Тепер ми розуміємо, що є цей енергоміст із Росією, там побудовані певні енергетичні об'єкти для того, щоб Крим був забезпечений. От ми можемо зараз симетричну відповідь давати Криму щодо наступної зими по блекауту.
Ну, власне кажучи, головні зусилля спрямовані, і вони є значною мірою ефективними, на ураження основної магістралі, це Керченського мосту.
Угу.
І от це відповідає якраз концепції ізоляції Криму в усіх відношеннях, не тільки в воєнному, щоб потім перемелювати там те угруповання поступово.
Угу.
Ну, власне кажучи, цей процес розпочався навіть не вчора чи позавчора. Ми пам'ятаємо, і раніше були удари з боку безпілотників, там, і спроби ракетних ударів. Зараз ми бачимо, що можливості дещо збільшились, от, а головне – це ізолювати Крим. Вони часто люблять вживати термін «острів Крим». Ну, от перетворити його в ізольований острів в воєнному відношенні і в цьому плані тоді якби поступово перемелювати те угруповання, яке там є.
Угу. Зробити острів. Перемелювати або самі повтікають. Так? Через тимчасово окуповану територію України будуть пробиратися.
Ну, хіба що або вплав через Азовське море.
Так треба розуміти. Дивіться, наскільки є законними такі цілі енергетичні об'єкти в Білгородській, Воронежській, Курській і інших областях, які близькі до України?
Абсолютно. Так чи інакше, це зона бойових дій, оскільки саме в цих областях прикордонних, не дивлячись на те, що там з території цих областей не ведуться якісь там наступальні дії, але ми прекрасно бачимо по щоденним зведенням, що територія і Сумщини, і Чернігівщини піддається постійним обстрілам.
Угу.
А отже, ми абсолютно можемо впевнено реагувати і нищити там відповідну і військову, і допоміжну інфраструктуру, і не тільки в цих областях. А, власне кажучи, де нам дозволить наша довга рука. Як бачимо, приклад Пскова дуже характерний.
Дивіться, от сьогодні було сказано, що ракета «Нептун» зруйнувала «Тріумф 400», «Тріумф 400», так, да. Ракета «Нептун» може долетіти до цих областей, які я вказала. Тобто це вже та відстань, яка доступна нашим ракетам, так?
Ну, тут залежить від того, ну, в принципі, так, якщо ми візьмемо просто з точки зору арифметичної, то так, може бути.
Угу. Ну, тобто я просто веду до того, що українська сторона має наважитися на цей процес в осінньо-зимовий період, щоб росіяни теж відчули, що таке блекаут, життя при свічках і, ймовірно, використання генераторів.
Ну, дивіться, тут, якби, я думаю, що у нас немає жодних якихось таких сумнівів, застережень і так далі.
Застережені сумнівів.
Давайте згадаємо те, що коли в кінці лютого, 27-го, здається, горіла під Васильковим нафтобаза, то невдовзі запалала і Білгородська нафтобаза.
Угу.
Наші вертольотники.
Тобто відповідь була симетрична.
Відповідь була тоді ще, так. Але, звичайно, що можливості були неспівставні. Їхні і наші. Зараз ситуація дещо вирівнюється. Я думаю, що вона ще більше вирівняється, якщо наші західні партнери припинять грати в цю так звану неескалаційну гру і припинять забороняти нам використовувати їхні певні засоби проти угруповань російських на території Росії. Тому що якби відомо, що, наприклад, з британського боку не раз говорилося, що раз Україна отримала цю зброю, то вона визначає, як вона її використовує, а не йти цим хибним курсом там, що, мовляв, за межами України не можна використовувати.
Угу. Угу. Ну, я так думаю, що Storm Shadow використовується так, як дозволила нам Британія. На що здатні вишки Бойка після повернення з Багаторічної окупації. Це виключно військові об'єкти, чи вони можуть використовуватися і як енергетичні об'єкти?
Ну, вони, перше, не повернулися. От, і якби...
Ну, от я розумію, що вони не пройшли по дну моря ближче до України.
Так, я не думаю, що зараз щось з ними потрібно робити, тому що точно так же вони можуть бути знищені ударом там, чи з повітря, чи ракетним ударом, і просто це буде металобрухт.
Угу.
А тим більше, що за воєнних обставин, ну, ви їх ніде і ніяк не використаєте. Якщо там хтось може там припускати, що давайте їх заберемо там з-під Криму, вони і так стояли ближче до Одеси.
Угу.
В чому ж була їх перевага? Тому що насправді вони були куплені для розробки нових родовищ, давно відкритих, але їх не могли розробити, бо глибина води там більша, ніж там, скажімо, в традиційних Архангельському, там, штормовому родовищі біля Криму. І тому от назва Одеське родовище, то воно ближче до Одеси, аніж до Криму.
Угу.
І тому ворог використав всі ці висотні споруди для того, щоб краще бачити наше узбережжя, узбережжя Одещини, Херсонщини. І практично ми ще в 2018 році зробили дослідження, опублікували, що вони можуть бачити. Так практично вони контролювали весь північно-західний сектор Чорного моря за допомогою тих РЛС-ок, що були встановлені на цих вишках. Тепер же мова йде, наприклад, про те, хтось там, мені теж задавали питання, що давайте їх там кудись ближче до Одеси і там щось почнемо бурити.
Угу.
Ну, ні.
Ну, вони ж самохідні, так?
Якби вони саме так, вони самопідйомні, але вони не самохідні буксирами.
Самохідні. Мабуть, росіяни розікрали ту техніку, яка робить їх самохідними, я так підозрюю.
Та ні, ну там буксирами їх переміщають дуже повільно, і це достатньо складна операція. Там достатньо згадати, як вони проходили під Босфорськими мостами, та їх розпилювали, так.
Угу. Бо їх розпилювали.
Тому перемістити таку махіну – це непроста задача.
Угу.
Ну і, відповідно, зараз ніхто цього робити не буде під ворожим вогнем. Тому нехай вони там постоять, почекають, а потім буде видно.
Так, я хочу далі продовжити тему, як вибивають Росію з Чорного моря, вплив зменшують її на Чорне море. Я прочитала, що у Сполучених Штатах готуються ухвалити закон про чорноморську безпеку. Він так і називається «Захист Чорного моря».
Так, так.
От, і це може бути незабаром. В Чорному морі почалися військові навчання «Сі Бриз». От, і це теж є такий важливий аспект. От, що Росія може натомість зробити?
Ну, вона буде діяти в притаманній провокативній манері. І, до речі, цими днями вона взяла і закрила частину морської акваторії далеко від своїх берегів. І ця закрита частина, ну, в принципі, також держава може робити згідно відповідних правил.
Угу.
Попереджаючи про це решту, але вони там закрили частину, наприклад, акваторії, яка знаходиться в виключній морській економічній зоні Болгарії. На цей раз болгари якби не змовчали, тому що коли Росія вдалася до такої практики, там ще, здається, вперше в 19-му, 20-му році, і обмежувала зони навчання Сі Бриз, які вже були зарезервовані нами, обрізала частину і оголошувала закритою для своїх навчань.
Так, я читала про це.
Вона там нічого не проводила, але якби показувала, що вона має перевагу і перед Україною, і перед НАТО. І в НАТО це якось так пропускали мимо вух. Тому Росія зараз теж може діяти так само провокативно, але тут питання полягає в тому, щоб вона все-таки має отримувати відповідь і відсіч, я би так сказав. Тому що вона діє в подібний спосіб тільки тому, що їй дозволяють так діяти.
А на яку відсіч можуть наважитися наші партнери? Ну, от закон приймуть Сполучені Штати. Крім того, я прочитала, що британські ВПС контролюють повітряний простір над Чорним морем частково. Вірно це чи ні, я не знаю, ви мені зараз скажете.
Ну, вони і так контролювали, але якби тут цікаво, це, до речі, дуже майстерну річ вони зробили, британці. Літаки і так літали там, але вони просто робили моніторингову місію, можна сказати, таку інформаційно-розвідувальну.
Угу.
А тепер з'явилось повідомлення про те, що вони будуть, так мовити, супроводжувати. А це вже інший, якщо ми побачимо, що у них під пілонами літаків знаходиться ракетне озброєння, це значить, що це вже серйозно. В чому значущість ось цього акту про чорноморську безпеку, який вже нібито знаходиться на підписанні у президента Байдена?
Угу.
Питання в тім, що у Сполучених Штатів, як морської держави, є така фішка. Свобода навігації в Світовому океані має бути забезпечена. Це важливо для свободи міжнародної торгівлі. І Сполучені Штати проводять цілу низку періодично операцій, вони так називають FONOPS – Freedom of Navigation Operation, операції з підтримки свободи мореплавання.
Угу.
Де? В Південно-Китайському морі, там Тайванська протока. І постало питання, і, власне кажучи, ось цей проект, законопроект, що тепер уже законом скоро стане, дебати з американцями розпочались насправді ще минулого року, десь там травень-червень. І перші начерки
Цього закону?
цього закону, вони з'явилися ще тоді. І якраз наші аргументи полягали в тому, що, ну слухайте, ви якось в одному місці Світового океану ви захищаєте свободу мореплавства, А ось тут, в Чорному морі, де, по суті, піратський розбій Росія здійснює, якось ви цього не помічаєте.
В такій ситуації навіщо нам зараз відновлювати тристоронні переговори про зернову ініціативу?
Ну, вони й не були тристоронніми, строго кажучи.
Ну,
Себто там три учасники, навіть чотири ООН.
угу.
От, Туреччина, Росія, але окремий трек Туреччина, Україна, ООН. Я теж в цьому сенсу ніякого не бачу. От, і те, що ми могли би, ну, якщо, звичайно, турецька сторона проявила би добру волю в нашому випадку, то абсолютно обійтись без будь-якої російської участі. Але ми бачимо, що наші турецькі партнери, вони намагаються на всіх заробити, ну, передусім на обох сторонах
Угу.
конфлікту. І, звісно, вони виходять з того, що на росіянах можна заробити більше, а тому звідси намагаються нас умовити піти на якийсь там компроміс, що для нас абсолютно неприйнятно і не потрібно. Тому що якраз позначився той маршрут через, по суті, територіальне море сусідніх держав, Болгарії, Румунії, Болгарії і, власне, потім далі турецький сектор з заходом Босфор.
Угу.
І якби для Росії, а зверху британські літаки, так, звичайно, звичайно, бо будь-яка дія спрямована проти будь-якого корабля, судна точніше, в територіальному морі країни-члена НАТО, це не те саме, що влаштувати там догляд цивільного судна, як це робили росіяни в серпні, здається, в водах поза межами територіального моря.
І зверху британські літаки для прикриття. І нормально, можна кораблі з зерном. Угу.
І тому я думаю, що якраз ось такий варіант і почне працювати. Ну, інша справа, що знову ж таки, Туреччина ж теж член НАТО, але вона не діє,
Ну, ви самі сказали, що Туреччина, знаєте, як справжня східна країна, грає на два боки, намагаючись вигоду і там, і там отримати.
да, вихопити, так.
Я хочу з вами ще поговорити про Росію і Північну Корею. Хтось із оглядачів дуже влучно назвав вчорашню зустріч саміт ізгоїв. От. І за вашими оцінками, як швидко Росія може перетворитися на велику Північну Корею? Це перша така частина питання. І друга, а як взагалі хороші русські на це реагують? Ну, є ж там якась частина росіян, які вважають себе інтелектуалами, там, освіченими, демократичними і так далі. От, а в них тут з Кім Чен Ыном просто дружба, мир і сосиска, і пельмень, не сосиска.
Ну, я не знаю, чесно, як хороші русські реагують на все це. Я не думаю, що вони в захопленні, але реагують вони в основному за межами Росії.
Але тихо на кухні, да, як завжди.
Так. Або тихо на кухні, якщо це стосується тих, хто в Росії там ще залишився. Ну, якби в переносному значенні Росія давно поступово трансформується в Велику Північну Корею. Але, звісно, що і масштаби не ті, і традиція не та. Напевне, династії Кімів, починаючи з Кім Ір Сена, Кім Чен Ір, тепер Кім Чен Ин.
Угу.
От, тут уже закладено було фундамент ще в 50-ті роки, і це моноетнічна,
Невелика.
невелика, компактна країна, і, так мовити, ізолювати її режиму виявилось, ну, складно, але можливо. Росія все-таки це інші простори, все, але я думаю, що Кремль охоче би сприйняв таку модель, і, ну, але в Росії є своя модель, сталіністська модель. І мені здається, що тут і цей хороший русський говорять, що семимильними кроками Росія повертається саме в цей період. І ці речі, вони були помітні насправді тим, хто уважно спостерігав, доволі давно. Інша справа, що на це не хотіли звертати увагу. Я пам'ятаю 2009 рік дискусію в Німецькому фонді науки і політики, коли один з наших учасників став порівнювати Путіна зі Сталіним, що з'явились тенденції, 2009 рік, це після вторгнення в Грузію, після вже і так далі, там і газові кризи дві, і так далі.
Угу. Ну, я розумію, так.
На що один із німецьких експертів зауважив, що ні-ні-ні-ні-ні, ні в якому випадку, це некоректно, це некоректно.
Повернення до сталінізму не буде.
От, абсолютно. От, ну, хіба що, а пам'ятаємо, як Шрьодер називав Путіна бездоганним демократом і так далі.
Угу.
Тому такі речі, от трансформації ці вже відбулися, тому не випадково відбулася зустріч цих двох автократів. Для повного щастя не вистачало іранського аятоли, ну і Сі Цзіньпіна, але він, напевне...
Угу. Вони подумки були всі разом, я так розумію. Інститут майбутнього оприлюднив соціологію. Росіяни бояться мобілізації, але готові до неї – 52%. Так само хочуть, ну приблизно така сама кількість хоче завершення війни, але не уявляє собі завершення війни, коли росіяни залишають тимчасово окуповані території і Крим. Лише 22% готові на таку жертву з боку Великої Росії. Я, звісно, жартую. От, взагалі, оця соціологія в Росії, вона, можна її якось об'єктивно оцінити? Що це означає зараз оці цифри для нас?
А я не думаю, що ці цифри можуть відображати реальний стан речей.
Реальні настрої?
Те, що висловлене, це ж не означає, що людина в усіх випадках висловилась так, як вона глибинно вважає. А вона може, наприклад, не мати якоїсь конкретної думки, але соціологія, там написані якісь певні відповіді, ну, вона тицнула таку, щоб якось виглядати пристойно і перед соціологами, і разом з тим не наразити на себе на якусь там небезпеку, якщо раптом хтось поцікавиться більш глибоко.
Угу.
Тому що мені здається, що оця атомізація російського суспільства, і ми не бачимо там ніяких протестів соціальних, ну, окремі якісь випадки, вона пов'язана з тим, що людина в умовах нинішнього путінського режиму, вона тоталітарної практично системи, вона пішла в себе.
Тоталітарної системи.
І вона на гора, так би мовити, назовні видає ту точку зору, щоб как бы чего не вышло потом. Тобто це повернулися, по суті, там традиції радянських часів. На кухні можемо поговорити багато про що. А от коли якісь опитування, то я думаю, що ці відповіді далеко не відображають реальний стан речей. Якби ми бачили прояви якихось соціальних там, чи просто суспільних протестів, це означало б, що там всередині щось нуртує. Але ми бачимо тільки якісь одиночні пікети, коли хтось відважується вийти там, чи щось десь написати і так далі. Але потім іде жорстоке покарання, ув'язнення чи якийсь там термін. І, власне, ми бачимо цю практику на окупованих територіях в більш жорсткому вигляді. Тобто тут поки що путінський режим продовжує зберігати ось цей статус-кво, і війна якби в цьому плані допомагає, тому що у них же подається, що війна ведеться там справедлива, оборонна проти НАТО, Заходу, який вторгся і, так би мовити, заважає Росії остаточно встати з колін.
Угу. Ой, пропаганда може все, що завгодно виправдати в Росії. Це окрема тема окремої розмови. Ну, звісно, у нас 3 хвилини. Я хочу запитати, що ж з нашою енергетичною системою в підготовці до зими на 80% готові. Тобто вугілля є, газ є, електричні ці всі зруйновані енергомережі ми відновлюємо. Ваша оцінка?
Я думаю, що ми можемо так чи інакше пройти цю зиму. Складно сказати, яка вона буде з точки зору там погодних умов. Але головне, що у нас вже є досвід минулої зими, коли теж було немало апокаліптичних прогнозів.
Угу.
На щастя, вони не збулись. Звісно, що ми не застраховані, і може бути навіть більш жорсткий сценарій, аніж це було минулого року. Проте,
Ну, тобто більш інтенсивні атаки, ви це хочете сказати, на енергосистему?
так, мені здається, попри все те, що іноді говорять про те, що вже нема такого запасу ракет, що там виробництво не встигає, є багато саме цілей військового характеру. Я думаю, що це може бути не зовсім так, що вони зараз, хоча нема таких масованих атак, які були там, скажімо, в листопаді, грудні, січні, коли десь під сотню безпілотників і ракет запускалося сукупно. Але тим не менше, я думаю, що вони готуються до такого сценарію повторити, так сказати, можемо повторити.
Угу.
Проте потрібно брати до уваги, що ми вже маємо інший рівень засобів протиповітряної оборони, це поза всяким сумнівом.
Захисту?
Ми маємо моральну готовність суспільства. Тут важливо відзначити от що, так би мовити, потрібно все рівно кожному домогосподарству, кожній родині от, мати якісь, якщо особливо це мешканці великих міст, де великі житлові масиви, багатоквартирні будинки, тобто потрібно мати якийсь резервний варіант, пов'язаний там з хатою в селі, наприклад, з запасом там дров, мати все, що підтверджено вже досвідом минулої зими, себто пауербенки, зарядні станції.
Угу.
Нехай краще воно ніколи не знадобиться, от і так собі постоїть десь там, але, як звучить народна мудрість, запас біди не чинить.
Угу.
І цим і пройдемо, тому просто ми вже до певної міри загартовані.
Ну що ж, маємо закінчувати. Я вам дякую за інтерв'ю. Спасибі, що були сьогодні на п'ятому каналі.
Дякую вам.
Михайло Гончар був в цій частині інформаційного марафону. Я